Усім привіт! Вітаю всіх вас на моєму каналі. Завітала в Аврору. Хочу показати вам ще знижки, які вам не показувала. Ось зацікавив мене ось такий килимок. Але я б сказала, це рушничок такий для ніг іде. Вони йдуть в різних, бачите, кольорах зі знижкою 159 гривень. І ще ось такий рушничок теж іде. Банний, махровий 50 на 90. Теж зі знижкою 99. Синій, зелений і такий червоний. Ще мене зацікавив ось такий набір. Бачите, рушничок іде великий і малесенький для обличчя. В блакитному та жовтому кольорах іде. Розмірів не бачу, але ціна набору 199. І ось такі рушники вже йдуть 70 на 140 см, теж в асортименті 188 гривень зі знижечкою. Ще хочу вам показати постільну білизну. Ось вона полуторна. Тканина йде полікатон, наволочки 50 на 70, півковдра 150 на 215 і простирадло 150 на 215. Ціна такого комплекту 499. Іде в асортименті. І ще ось такий варіант білизни. Євро йде постільна, тканина полісатин, наволочки теж 50 на 70, півковдра 200 на 215 і простирадло теж 215 на 240. Ціна його 649. І ще ось такий варіант теж постільної білизни йде. Тканина йде бязь, наволочки 50 на 70, півковдра 200 на 215 і простирадло теж 215 на 240. Ціна такого комплекту 899. Теж йде в асортименті. Показати вам ось такі ще рушнички йдуть, бачите, для обличчя махрові. Ціна їх 44 гривні. Ось я його розгорнула. Ну, розмірів, на жаль, немає. І ось такі прикольні теж рушнички з дівчинкою, теж для обличчя. Ціна 55. Ось таке воно, знаєте, приємне таке на дотик. І ще хочу показати ось такі теж рушнички. Мікрофібра йдуть, теж з принтом, хлопці такі, 69 гривень. Воно йде таке довге, але вузьке.
Показати вам знижки на капці. Ось такий варіант собачки, я так розумію. Ціна їх 349. Мабуть, одна пара залишилась, тому і знижку зробили. А ось ці, погляньте, які прикольні такі. Ну, їх кілька варіантів, бачите, в розмірах ідуть. Теж 349. Ось такий варіант яскравий з бантиком 129. І ще ось такі теж, дівчата, 129. Ось потемніше, теж бантик, горошек 129. Вони всі зі знижкою йдуть. Хочу показати вам ще ось такі сумки чоловічі йдуть. На плече вона йде, екошкіра. Два тут відділа і ось такий ще один. Ціна 349. Ось такий варіант вже побільше йде. Теж екошкіра. Так. Тут одне відділення і ось такий ще кармашик іде. Така коштує 219. Ось такий ще варіант теж, хлопці. Поменше вже йде. Теж, мабуть, одне відділення. Ось такий кармашик. Ці по 149. Ось такі йдуть сумки, бананки жіночі. Вони йдуть в асортименті. Два відділення є на застібці. Ціна їх 99. Ось такі ще сумочки йдуть, клатчики з довгим ремінцем. В двох ідуть кольорах залишились. Там одне відділення, одне-одне. Ціна такої сумочки 99. А це такі зовсім малесенькі теж, одне відділення теж. На довгому ремінці теж іде 199. І ще ось такий варіант теж іде великий ріменець, пристьобується по бокам. І малесенький є, хочу показати вам гаманець ось такий.
Непогана сумочка, 199 також. Ось такі гаманці йдуть. Жіночі з квіткою, дуже гарно. На два відділення такий гаманець. Ось такі ще синій. Кольори йдуть в асортименті, як бачите. Ціна такого гаманця 77 гривень. І ще ось такий жіночий гаманець, невеличкий, теж малесенький. Червоний, рожевий, бачу, чорний, блакитний там. Теж іде він на застібці ось такий. Бачите, гарно так виглядає. Ціна його зі знижкою 99. Ще хочу показати вам, дівчата, ось такий гаманець, червоний. Іде ось такий листочок. І ще він йде чорний теж листочок. Теж на застібці ось такий він іде. Тут одне відділення і багато відділень для карток, бачите. Гаманець іде зі знижкою, коштував він 119, а зараз 99. А це вже йде гаманець чоловічий. Теж так гарненько виглядає, бачу. Він теж на застібці. Багато, бачите, відділень. Це для хлопців гарний гаманець, екошкіра. Ще ось такий варіант теж. Ціна його була 169, а тепер він зі знижкою 129. І ще ось такий варіант, теж чоловічий гаманець іде. Вже я його розстібнула на застібці. Теж так відділення одне, і ось тут багатенько є. Ось так воно виглядає. 129 коштував, а на сьогодні він 109. Подивіться, хочу показати вам ось такі сумки. Універсальна вона. Це вона складена ось в такому вигляді. Ціна її зі знижкою 49. А ось я її вже розклала. Бачите, ось така вона достатньо велика йде. На блискавці. Невеличкі такі ручки йдуть у неї. І хочу показати вам ще косметички.
Ось такі клійончасті, теж достатньо великі, в рожевому, зеленому, ось жовтий тут, блакитний, різні йдуть кольори. Ціна зі знижкою 44 гривні. Ось погляньте, яка косметичка, м'якесенька, така плюшева йде, теж величенька така достатньо. На блискавці вона йде. Погляньте, мяу, котик. І теж зі знижкою 119. Ще ось такий варіант косметички, теж така велика-велика вона йде. Екошкіра з малюнком 109. А ось такий варіант теж погляньте. Вона сама прозора, а в ній дві ще малесенькі косметички. Одна прямокутна на блискавці теж іде, а ось така більш кругла 99 гривень. І різні є варіанти. Ось такий великий рушник Сафі йде на 175 відривів 42 гривні. Ось такий рушничок рожевий 1,24. Серветки паперові Сафі, білі 180 штук в упаковці 32 гривні. Малесенька упаковка біла, серветок білих 85 штук 17. Велика ось така упаковка білих серветок паперових 19. Сафі ось такі ще рушники. Ідуть сірі листочки 160 штук 24. Зелені листочки паперові ось такі 32 гривні. І ще ось такий варіант вам покажу рушничків паперових. Теж 150 штук в упаковці 37 гривень. Ось такі ще дитячі серветки вологі йдуть, 120 штук в упаковці 49. Сафі серветки теж вологі 110 штук 32 гривні. 60 штук в упаковці Сафі вологі серветки 17.
А це серветки йдуть для взуття вологі. Дуже класні, хочу вам сказати, 8 гривень. А ось такий туалетний папір іде, 50 штук в упаковці, 37 гривень. І побачила, я їх не бачила такі, теж туалетний ось такий папір вологий, 8 штук в упаковці, 9 гривень. Теж маленька, але знижка є. Поглянемо з вами знижки та ціни на порошки та кондиціонери. Капсули йдуть Сіла, 30 штук в упаковці, 229. До 9 лютого знижка. Сіла йде 12 штук в упаковці капсул для прання, 129. Знижки, на жаль, немає. Лоск автомат 2 кг 400 грамів, 245. До 12 лютого теж знижка є. Кондиціонер Ленор, об'єм літр 200, 159. Пробачте, тут таке щось світло. Ленор ось такий йде теж. 850 об'єм, 102 гривні. До 12 лютого теж знижка. Містер Пропер. Засіб для прибирання підлоги та стін, об'єм 1,5 літра, 176. Теж класна знижка. Порошок іде Екомакс, об'єм 3 літра, 129. Гель для прання ось такий, 5 літрів 800, 219. Гель для прання Сама 5 кілограмів, 239. Wash Free, об'єм 4 кілограма 100 грамів, 219. І гель Wash Free іде кіло 800, 77. Непогана теж знижка до 9 лютого. Покажу вам ще знижки на кошики. Ось такі кошики йдуть з ручками, але без кришки. 79 гривень. Ось такий варіант кошиків. Теж, ну, вони йдуть уже, бачите, з ручкою та кришкою. Невеличкий такий пластиковий для зберігань. 59. І ось такий варіант кошиків, теж пластикових ідуть, без кришки, з ручками. 54 гривні. І малесенькі ось такі кошики для дизайну, або ще для чогось можна. 9 гривень. Хочу показати вам знижки, які є на чашки. Їх дуже багато.
Ось такий перший варіант. Мімімішні чашечки в сердечках. Ціна її зі знижкою 49. Фарфорові чашечки білі з надписами йдуть. 44 гривні. Ось такий варіант ще 55. Оливкова ось така керамічна чашка 59. Ось такий варіант. Була тільки недавно вона новиночка і вже є знижка 74 гривні. Ось такі варіанти теж по 55 гривень. Чашки керамічні рожеві та зелені по 59 йдуть. А це така новинка з'явилася, я ще вам її не показувала. Зараз поближче знімемо одну. Ось так вона виглядає. Достатньо вона велика, 59 гривень. Ось такі ще чашки йдуть з котиками та з надписами. На них теж є знижка 64 гривні.
Увага! Фейки! В інтернеті гуляють повідомлення, що Аврора нібито
Ось такі чашечки з ложечками ось там ідуть. Такий подарунковий набір 64 гривні. Ось такі чашки керамічні йдуть з чаєм 199. І ось такий варіант чашки йдуть з шоколадом. Теж є знижка 199. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!